УТР новини, у студії Марія Кірсанова. Вітаю. Українсько-грецькі відносини мають глибокі добрі традиції, які ґрунтуються на спільній історії, багатовікових релігійних, культурних і міжлюдських зв'язках. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович за підсумками переговорів, що відбулись між очільником нашої держави та президентом Грецької республіки Каролосом Папуліасом. Віктор Янукович висловив вдячність грецькій стороні за підтримку України в її євроінтеграційних прагненнях. Нагадаємо, президент України Віктор Янукович з дводенним державним візитом перебуває у Греції. Це перший візит такого рівня глави української держави з часу встановлення дипломатичних відносин між двома країнами.
Україна допоможе Греції вийти з кризи. Президент Віктор Янукович пообіцяв грецькому колезі, якщо країни посилять співпрацю, то й економічні показники покращаться як в Греції, так і в Україні. На майбутнє президенти запланували розвивати торгівельно-економічне співробітництво. В планах також співпраця в енергетиці, суднобудуванні, сільському господарстві та транспорті. Вже й угоди підписали. Усього 6 документів.
Με τον Πρόεδρο
З президентом та другом паном Януковичем ми мали нагоду детально обговорити весь спектр наших двосторонніх відносин – політичних, економічних та культурних, а також переконатись, що з обох сторін існує політичне прагнення для подальшого зміцнення нашого співробітництва. Підписання шести важливих угод підтверджує зміцнення інституціональних рамок нашого двостороннього співробітництва.
Поміж пріоритетних галузей, що намітили президенти, також туризм. Віктор Янукович висловив сподівання, що в цьому контексті Греція продовжуватиме лібералізацію візового режиму для короткострокових поїздок українців до країн-членів Євросоюзу.
Ми сподіваємося, що на двосторонньому рівні Греція продовжить запроваджувати конструктивні зміни у своїй візовій політиці щодо громадян України. Це має забезпечити активізацію туристичних обмінів між нашими країнами і сприяти розширенню різноманітних ділових, культурних, освітніх, наукових зв'язків, зростанню економік України та Греції.
Віктор Янукович також подякував Греції за її незмінну підтримку євроінтеграційних прагнень України. Наталя Шкаруба, новини УТР.
Україна на роздоріжжі, заявляють експерти, між Митним союзом та зоною вільної торгівлі. Утім, курс все ж таки ми обрали на Європу. Росія зі свого боку намагається переманити українську державу до Митного союзу. Відтак обіцяє чимало преференцій у газовому питанні. Наша знімальна група спробувала дізнатися, чи зміниться ціна на природний газ для України, якщо ми все ж таки оберемо Митний союз.
Україні конче необхідна зміна газової формули, кажуть експерти, аби разом з підвищенням цін на нафту не стрибали вгору і ціни на блакитне паливо. І щоб розрахунок відповідав нашій економіці. Втім, російська сторона формулу змінить лише за вигідним для себе бартером. Тому Україна, припускають експерти, швидше за все піде на поступки в газотранспортній системі.
Росіяни не підуть для нас на якісь такі філантропічні поступки. Ну і люди цього не очікують. І, ну, і зрозуміло, що в обмін щось треба буде запропонувати. Скоріше за все, головною темою буде труба.
Як керувати далі трубою, можливо, певний обмін активами.
Україна, попри все, бере курс на Європу і в енергетичній сфері поступово переходить на євростандарти, кажуть експерти. Росія ж зі свого боку не хоче так просто відпускати Україну і в Митний союз запрошує нашу державу різними преференціями.
Їхня відповідь буде у ціновому еквіваленті якомусь там, тобто підвищення ціни не лише на газ, а й встановлення різноманітних там тарифів для українських товарів і так далі, і так далі. От. При цьому обіцяють найрізноманітніші там золоті гори, якщо Україна прийде в Митний союз.
Відтак, коли Україна стане членом Митного союзу, на золоті гори нам розраховувати не слід, кажуть фахівці. І як приклад наводять сусідню Білорусь, яка разом з Казахстаном давно є членом Митного союзу. Щоправда, російський газ купує за тими ж завищеними цінами.
Я не очікую, що ситуація принципово зміниться. Певні знижки можуть бути, але не варто очікувати, що ми будемо платити також, як росіяни всередині країни.
За статистикою, понад 60% українців вважають, Україна розраховується за газ з Росією за цінами вище ринкових. І понад 70% співвітчизників впевнені, що ми повинні домагатися зниження вартості природного пального. Відтак, робити це слід без будь-яких поступок Росії з нашої сторони. Мирослава Мельник, Ігор Гончар, новини УТР.
Над впровадженням реформ в Україні вже працюють представники органів державної влади, які набули досвіду у школі державного управління імені Джона Кеннеді при Гарвардському університеті. Ірина Акімова, перший заступник глави адміністрації президента, запевнила, що держава дуже зацікавлена у таких держслужбовцях, а тому і в подальшому адміністрація сприятиме залученню своїх кадрів до участі у гарвардській програмі. Подробиці у сюжеті.
За допомогою гарвардської програми стажування формуватиметься президентський кадровий резерв. І ті, хто освоїв цю програму, без роботи не залишаться. Їхній досвід цікавий державі, а отже вона готова винаймати їхню працю і створювати нове покоління досвідчених кадрів, запевняє Ірина Акімова.
Это действительно программа, которая дает мотивацию и которая привлекает новых людей, новых интересных людей в ряды госслужбовцев. С моей точки зрения, интересно то, что пришли сюда люди, работавшие в бизнесе. А вы понимаете, что бизнес и государственная служба все-таки это очень сильно отличающиеся вещи. Приход людей из бизнеса очень интересен вот и лично для меня тем, что мы надеемся, эти люди принесут с собой в хорошем смысле бизнес-подход, хороший менеджерский подход, который, я надеюсь, будет усилен вот этими обучающими программами. Это та живая струя, которая должна обязательно вливаться.
Такий фахівець, він набагато ефективніше зможе спілкуватися з представниками міжнародної спільноти, які включають і інвесторів, і представників міжнародних фінансових організацій, і міжнародний бізнес, ну, в тому числі і національний.
Тобто він буде спілкуватись ефективніше як з представниками міжнародної спільноти, так і просто своїми співвітчизниками.
Школа Кеннеді відома своєю підготовкою державних службовців. За її партами здобували знання провідні менеджери усього світу. Українські студенти приїхали на батьківщину сповнені рішучих дій щодо реформування провідних галузей країни. І не дивно, адже впевненість у них вселяли відомі політичні діячі та консультанти з провадження реформ, які були їхніми викладачами. Українським учасникам програми передавали практичний досвід реформ у США та інших країнах світу.
В Гарварде был накоплен большой практический опыт решения задач коррупции, внедрения реформ, соответствия системы государственного управления тем процессам, которые происходят в обществе. Вторым важным моментом, который я подчеркнул для себя, является то, что в принципе изменения в любом обществе, и мы можем найти подтверждение этому на конкретных примерах, не происходят под влиянием исключительно сильной личности или группы лидеров. Обязательно должна быть связь с обществом.
Мене вразило, навіть на території Гарвардського університету ми побачили вітрові електростанції. Тобто, ну, дуже приємно було те, що ми бачимо в Європі, це я побачив і там. Мені б дуже хотілося, щоб і в Україні через 3-5 років ми у кожній там школі, в селі, в наших бюджетних установах, в наших вузах мали теж альтернативні джерела енергії для того, щоб з нашого державного бюджету менше грошей йшло на фінансування саме оплати за енергоносії і більше грошей йшло на підвищення рівня заробітних плат наших освітян або медиків.
Для мене був дуже важливий дізнатись досвід Сполучених Штатів, зокрема Нью-Йорку, в питанні вирішення проблеми санітарної очистки міста. Чому? Тому що в Україні це проблема нагальна і національний проект був започаткований саме для того, щоб цю проблему в Україні почати вирішувати.
Програма менеджменту та лідерства у Гарварді тривала лише тиждень. Утім, щоб стати її учасником, бути хорошим фахівцем недостатньо. Необхідно бути найкращим професіоналом, запевняють організатори гарвардської програми. Кажуть, із 1500 анкет пройшли 32. Це люди, які представляли різні державні установи та міністерства і є консультантами з економічних реформ чи представниками бізнесу з досвідом роботи у корпоративному середовищі. Вікторія Райчинець, Ігор Коркодим, новини УТР.
Тиждень з 4 по 10 жовтня оголошено Генасамблеєю ООН Всесвітнім тижнем космосу. 4 жовтня 1957 року стартував перший штучний супутник Землі. За ці роки наша країна зробила чималий внесок у вивчення космосу. Наразі Україна одна з 40 країн світу, які володіють космічними технологіями, а також одна з 8 держав, що самотужки можуть розробити, виготовити та здійснити підготовку до запуску космічних апаратів. За словами голови Державного космічного агентства України Юрія Алексєєва, сьогодні вітчизняна космічна галузь повільно, але впевнено рухається вперед. Українські фахівці разом з іноземними партнерами розробляють та втілюють у життя космічні проекти.
Лише за 9 місяців цього року вітчизняні ракети-носії стартували 5 разів та вивели у космос 11 космічних апаратів. До Дня Незалежності було запущено вітчизняний супутник дистанційного зондування Землі «Січ-2».
Почему вот мы подчеркиваем, что это наш спутник? Мы
Чому ми підкреслюємо, що це наш супутник? Практично на 95% цей апарат виготовлений із деталей, вузлів та конструкцій, зроблених в Україні. Купили у Канаді лише оптичні лінійки системи електромаховиків. Адже ці деталі роблять лише кілька компаній в усьому світі. Наразі супутник закінчує льотно-конструкторські випробування. Я думаю, що десь на кінець жовтня він буде переданий в промислово-наукову експлуатацію.
12 мільйонів тонн твердих побутових відходів накопичилось на сьогодні в Україні. Сміття знаходиться на сміттєзвалищах або полігонах. Більше чверті з них перевантажені та не відповідають санітарним нормам, а головне – загрожують здоров'ю людей. Всеукраїнська екологічна ліга – це громадська організація, яка активно моніторить підприємства України щодо їхнього шкідливого впливу на навколишнє середовище. Нині активісти готують конкретні пропозиції уряду щодо оптимізації утилізації сміття та охорони природи.
50 мільйонів кубічних метрів або 12 мільйонів тонн – такий результат відходів життєдіяльності українців на 2010 рік. Весь цей мотлох на полігонах, а на несанкціонованих смітниках ніхто не рахував. І треба ще побудувати 670 нових полігонів. Фахівці кажуть, різниця між дозволеним і недозволеними горами сміття невелика.
Существующая санитарная схема, которая является у них документом, предполагает только лишь массовый сбор несортированного мусора и вывоз его на полигон, который проектируется в соответствии с ДБН.
Існуюча санітарна схема передбачає лише масове збирання несортованого сміття і вивезення його на полігон. Але це не є полігоном, тому що він передбачає роздільне захоронення відходів і, найголовніше, забороняє зберігання біологічно активних.
Но это же не является